І мені приємно вам повідомити сьогодні, що ця група більш об'єднана на щодо підтримки України обороняти себе. це означає, що задовольнити потреби України в озброєнні. І Мені особливо приємно повідомити, що що ця контактна група підтримує. Самоборону України. Це означає нові знаходження до озброєння збройних сил України і народу України, як вони захищають свою країну, свою свободу своє життя. Особливо велике має значення, що те, що відбулося в на базі рейн сьогодні. Тут ми почали першу цю зустріч контактної групи, після часу першої зустрічі Сполучені Штати проводили допомогу військовому групі. Прем'єр-міністр президент Байден а, затвердив допомогу Україні на суму 675 мільйон, мільйонів доларів. І це адміністрація Байдена з України до, до сполучених штатів до України надається з серпня минулого року. І на, на, на додаток до цього 150 сто п'ятдесяти міліметрові гаубиці, боєкомплект ракети Харс, автомобілі ХАМВІ, Системс, Вогнепальна зброя, стрілецька зброя більше і з і країни з усього світу проявляють свою добру волю допомоги Україні задоволяючи потреби України в самообороні і надається новий пакет допомоги. Що продовжується надалі підтримка України з вільного світу і відмова України, відбиття імперської агресії з Росії? Нам особливо приємно почути мого моєї доброго друга Олексія Резникова, міністра оборони України, і генерала Мощака. А Нам дуже приємно, і це має особливе значення, що вони особисто прибули на цю зустріч. я хочу подякувати моїх хоробрих українських колег, що вони мене розповідали про події на, на фронті. Допомога Україні дається військовим, буде використовуватись. Ми дивимося, якось то здатність на і е і <паймарсі> М270 е в процесі відбиття, е е звільнення е е суверенних е територій. Росія відповідає е жорстокою кампанією. Сили ашелен обстрілюють е цивільні об'єкти цивільні міста і особливо ми занепокоєні ситуацією. Uh, довкола української ядерної електростанції Запорізької, ми вважаємо, що що це є дуже небезпечно має серйозні наслідки. Ми підтримуємо надалі. Uh, будемо на майбутнє підтримувати потребу України в своїй обороні. і ми підтримуємо суверенне право України захищатися. Uh, і і uh, того, щоб керівництво. Uh, Допомагала інкорпоруватися в а, і проводити інноваційні проекти, і в наші розмови сьогодні проводилися про пріоритети оборони України. І сьогодні в Україні потрібні артилерійські системи і амуніція. Тобто є комплекти. Також протиповітряна оборона Штати, а, намагаються. І далі виконати ці всі... всі потреби на так само, як і наші партнери Ця контактна група має кілька способів, як на на майбутньому допомагати Україні. Батаріш обладнання, озброєння, нове озброєння, озброєння з наших з інших країн, також які вони можуть надсилати в Україну. Країни в нашій контактній групці також ведуть зусилля для того, щоб проводити ремонт і технічне забезпечення озброєння українського, щоб вони досягали успіху на полі бою. я хочу хочу особливо подякувати Сполученому королівству Великобританії за те, що вони створили полігони для навчання нових. Українських солдатів для, для навчання професійних е, солдатів е, в той час як Росія населена більше і більше ненавчених не е, солдатів не Також е, Польща, е, Чехія і Словаччина з, за те, що, подякувати те, що вони їхня індустріальна база допомагає зусиллям України зроблення нових видів озброєння. Uh, і це є ключовим для успіху України. Ми навіть швидше будемо рухатися. Тепер мені приємно голосити, що наступні кілька тижнів координації з НАТО сполучених штатів пробувати нову сесію і контактних для того, щоб щоб зустріти наші керівники наших оборони обговорили питання індустріально -промисло промислового оборонних аспектів майбутнього uh, оборони України. Ми також ну, кого ж багато більше про це говорили. І я подамо деталі цієї зустрічі. Ми разом працюємо над тому, щоб навчати українських воїнів і співпрацюємо. Україна розробила собі такі збройні сили, які будуть адекватні до тих викликів, які стоїть перед ним збройні сили вони є вони відбивають, захищають свою територію, а, а однак ставки є набагато вище ніж поле бою. Ми не тільки допомагаємо захищатися захиститися Україні, але також захист міжнародного права і збереження цього законопорядку на, на, на планеті воно є важливим для збереження процвітання наших країн і сьогодні, і завтра Зі з усіма нашими союзниками-партнерами ми разом працюємо над тим, щоб Україна досягла своїх цілей. І і і здатності і надалі захищати себе. Я хочу передати надалі слово. Генерал, дякую, пане міністре. Імені усіх і міністр за усіх подякувати Ініціативи пана міністра оборони за те, що він а, був ініціатором створення цієї групи і ті результати, які нам вдалося досягти допомоги Україні, і, і це вже майже 50 країн було тут представлено всі і Я дякую пане міністра за це. Я також хочу подякувати міністру міністра оборони України і. і, і Майта пане, пане генерал занужного другого те, що ми проводимо в близькому співробітництві в координації. Вже шість місяців. понад шість місяців пройшло від того часу, як русі почала нелегально своє незаконне вторгнення в Україну, і яка була незалежною 91-го року. І за ці шість. Місяці українці а, вистояли брутальний напад на, на їхню столицю на, на, отримали багато обстрілів ракетних артилерійських тисячі, десятки тисяч а, втрат серед а, поранених і вбитих. дуже багато. Цивільного населення загинуло а в російські під час російських атак. Майже 15 мільйонів біж, біженців, які мусили а, втікати, значна частина інфраструктури України зру, зру, зруйнована. Величезна кількість, і все ще все ще залишається незалежною, вільною суверенною країною. Україна залишається сильною і, і вільною і це завдяки народові. І підтримці міжнародної спільноти група країн які сьогодні зібралися. Вони прийняли рішення надавати допомогу Україні народові Україні в бажанні жити вільно, жити вільно від російської окупації, жити вільно від російського насильства. і ця робота яка проводиться контактно. Це є надзвичайно російська. Вторгнення воно є розбиває міжнародні закони і той світовий порядок, який базований на верховенстві права у світі, і, і це коли слаб слабшого на слабшого нападає сильніше. Ми розуміємо це. і це не була спровокована напад і світ відповідно це, українці. Продовжують і надалі використовувати допомогу безпеки дуже ефективно. Росіяни Вони не мали в різних частинах незначні тактичні успіхи. Але стратегічні цілі Росії не було досягнуто, але на тепер стратегічні цілі Росії були. Не досягнуто. Збройні сили України і хробрі люди, України, народ України підтримують, підтримуються з боку так сьогодні. І Росія почала трошки змінювати свою стратегію і ці дії і протидії. Однак, незважаючи на те, що Українці мали менше зброї, менше війська, вони продемонстрували величезну волю до боротьби боротьби за свою країну, битви за свою країну, за свою свободу. І оскільки допомога йде до України, українці використовують різні системи зброї дуже активно. Чудова система uh, командування управління для того, щоб досягти свої цілі, те, що ми бали, бачили сьогодні, у, у, у дії України на да, півдні країни, як ви знаєте, напад uh, у Росії, який два 24 лютого, і від 25 лютого uh, до, до приблизно середини квітня. Uh, а росіяни намагалися захопити столицю Київ, захопити весь Донбас. перетнути річку Дніпро, і це теж всі ці напади виявилися неуспішними. Вони не захопили, не перешли. Не не захопили Одесу. Одеси, їхні збройні сили Росії на сході для того, щоб Захопити весь Донбас Одесу. Вони почали... 15-16 квітня. Вони знову це почали і знову вони отримали поразку. їм не вдалося досягнути успіху і захопити весь Донбас, і тільки перетнули Дніпро на, на півдні біля міста Херсон. та їхні оперативні цілі які політичні, були розбиті. Успішним оборони України на початку цього місяця причезно 1 вересня Україна почала контрнаступ для того, щоб відбити стратегічні і, і цей і цей наступ продовжується. Він має різні ступені, різні етапи. Але сьогодні українці дуже ефективно використовують вогневу зброю. І ми говоримо про на північ на північ від Херсону. І Ми з нам задоволення будемо відповідати на будь-які запитання, які ви матимете. дискусія під час сьогоднішньої зустрічі вона стоїть не тільки на питання. Підтримує. Сьогодні говорили не лише про а, теперішню допомогу, але і про те, що буде далі. Як ви знаєте, ми а, надавали хай Марсі а, сотні тисяч а, боєприпаси 100, а, на 155-мм гаубиці, тисячі а, антитанкової зброї, проти повітряна зброя. А, Ракети Хармс, які були передані Україні, до того ж, стрілецька зброя і інше обладнання. Сполучені Штати Штати надали практично півмільйона раундів боєпри артилерійських боєприпасів. Всі країни надають у відповіді допомогу, і у відповідності до своїх потреб Україна має поставки для того, щоб себе захистити. Ми бачимо справжні реальні здобутки в тому, як вони використовують свої системи. Наприклад, українці вразили більше 400 цілей через Хаймарси. Це створило напруження в. Каналах постачання військових російських зменшило їхню бойову спроможність. Були зірвані центри контролю та командування Росії, і в них є складнощі в тому, щоб замінити втрачене в бою і постачати свої сили. Росія велика країна, і в них дуже серйозні амбіції стосовно України і тому. Україну потрібно підтримувати в боротьбі за власне виживання міністр оборони, всі члени контактної групи з підтримки України будуть співпрацювати на майбутньому для того, щоб надати. Україні все необхідне, щоб Україна захистила свою свободу. Бойові дії є непередбачуваними, але ми віддані тому, щоб підтримати Україну її боротьбі за незалежність і суверенітет. Хочу подякувати вам і вітаємо нові питання. Перше питання від Reuters. Пане міністре, ви ваша адміністрація сказала, що буде надавати запит до конгресу американського для наступної допомоги Україні, і є певний скепсис стосовно готовності затвердити нові поставки. Чи можете ви пояснити американським платникам податків, чому конгрес мусить затвердити ці? Ці нові поставки в той час, як зараз економіка переживає складнощі. Чи можете ви також описати те, як відбувається контрнаступ український і чи є у вас занепокоєння, що можливо вони занадто розтягнули свої сили в контрнаступі? Дякую за питання. Як ви знаєте, ми е, бачили е, підтримку е, конгресу. Це широка підтримка від обох партій, і на основі того інтересу, е, який ми е, побачили щодо підтримки. Я очікую, що е, ми і продовжимо е, бачити широку підтримку від обох партій, тому що наші лідери розуміють важливість. Цього важливість продовження допомоги Україні, щоб Україна була здатна і надалі захищати свій суверенітет. Як ми, ми просили про ресурси, і завжди є очікування, що ми зможемо ці це обґрунтувати. Ми звичайно обґрунтуємо це. Е, наразі, як сказав генерал Міллі е, дуже чітко, ми бачимо, що е, українці дуже добре використовують те обладнання, яке ми надаємо їм. Ми бачимо вплив цього на полі бою. Е, один приклад це Хай Марс. Є інші приклади е, українці завдали значної шкоди. Російським поставкам кон, пунктам командування та контролю, і вони продовжують формувати це поле бою для того, щоб проводити маневри і можлив, і створювати свої можливості. Звичайно, є очікування стосовно цих цієї допомоги. Стосовно прогресу на е, півні зараз зарано говорити е, про е, про оцінки остаточні оцінки, але є е, напади, є атака. Е, українці е, намагаються досягнути своїх цілей. Я не хочу конкретно говорити про те, які це цілі. Це е, зарано, але б я охарактеризував це як дуже цілеспрямована наступальна операція. Калібровано для того, щоб визначити цілі і мету. І Я думаю, наразі, як ви сказали, що в них невеликий прогрес, але я б сказав, що це чіткий і поступовий прогрес. Стосовно розтягування сил, я не думаю, що відбувається розтягування з Харкова та до Херсона. Дуже велика відстань. Це 200... Більше двохсот кілометрів, які потрібно захищати, тисяча триста кілометрів йде. Йдуть бойові дії і відбуваються бойові дії по всій цій лінії фронту. І як ви сказали, контрнаступ в Харкові також розпочався з боку України весь час навколо Харкова тривають бойові дії, але зараз я не вважаю, що вони дуже розтягнули свої сили. Є напади, є оборона від Харкова до Херсона і звичайно є наступ в районі Херсона. Вони продовжують воювати. В них є сили, щоб це робити. Друге питання: Німецьке віддання ARD. Чи є зміна в цілях контактної оборонної групи від самооборони до відновлення території, контролю на території? Це для мене та да, питання? Як говорив генерал раніше, ми бачимо зміну динаміки на полі бою. Це відбувається з часом. Це почалося на сході, коли з різними осями по змінилися ці наступи. Потім ми бачимо в навколо Києва. І е, потім перенеслися на Донбас е, бойові дії, і була артилерійська перестрілка, і це справді е, зараз формується цими до, о, далекобійними артилерійськими системами. Українці е, мають додаткові можливості: це Хаймарс, це ракети Харм, це інші речі. Не лише вони надходять від нас, але й від наших союзників, і вони. Почали знову змінювати динаміку на полі бою, і е, вони перебирають ініціативу. Е, тому ми зосереджені на тому, щоб е, допомогти Україні захистити суверенітет, свою територію. Це наше завдання. І е, в ході бойових дій е, вони хочуть забрати назад якусь частину території, е, яку Росія окупувала на, на півдні, е, на сході, і тому це ми зосереджуємося на цьому. Ми підтримуємо їхні зусилля е, із захисту суверенної території і захисту суверенітету. Тому е, насправді наші цілі не змінилися. Але ми концентруємося а, на а, тому, щоб бути успішними в а, цій боротьбі. Ми хочемо бути один-два кроки попереду. А, питання від New York Times. Ви говорили про те, що. А, Відповідальні за зброю будуть е, брати участь в цій оборонній е, контактній групі, е, тобто буде е, мобілізація, так би мовити, військово-промислового комплексів всіх цих членів країн. Я скажу, що думаю, всі ці країни, всі партнери, які входять в контактну групу, е, зосереджені на тому, щоб е, вони мали в своїх сховищах необхідне для того, щоб захистити власні інтереси. Але з іншого боку, мали б робили б змістовний внесок не лише на допомогу Україні, але й на майбутнє. І тому ми всі переконані, що наша співпраця дозволить покращити. Ситуацію скоротити час, який потрібен на закупівлю, і ми можемо збільшити нашу співпрацю, нашу взаємодію. Наприклад, якщо в мене є гаубиця на 155 мм, міліметрів, а боєприпаси є в іншої країни для цих саме гаубиць, то їх можна використовувати. Разом, тобто ця співпраця є дуже важливою не лише в плані України, але і для НАТО. Ми е, можемо працювати. Ми можемо ділитися із, е, уроками, Ми можемо покращувати, прискорювати процедури і скорочувати е, час необхідний для закупів. Тому я думаю, тут є широка. Домовленість про необхідність співпраці і покращення наших спроможностей підтримувати Україну не лише зараз, а і на майбутнє. Ще є час на одне питання. Зідіф пане міністра. Українці за послали запит на танки. Uh, такі як німецькі леопарди uh, чому це, ці танки не обговорювалися на uh, цьому засіданні? Чому ви не відповіли схвально на цей запит? I, I Можете ще раз по теперізаж українці хотіли отримати бойові танки, а uh, укріплені важкі танки. Але сьогодні це не було обговорю, не обговорювалося. Україна має право на запитала про надання броньованих машин і просить надати броньовані машини вже довгий час. І ми багато з цього надаємо. Є країни в усьому регіоні, які надають ці танки, надають машини броньовані машини для піхоти. Е, Сполучені Штати дали е, декілька броньованих машин е, до піхоти. Це і е, Хамві е, і МРЕПС, як ви знаєте, е, це більш важкі е, колісні машини. Інші країни також долучаються, і е, ви дуже добре знаєте про це. Німеччина нещодавно надала е, броньовані. Можливості для протиповітряної оборони, тобто, вся спільнота працює над тим, щоб надати якомога більше, як якомога швидше. І е, наш фокус на тому, щоб забезпечити теперішню боротьбу, але і майбутню, тобто, це. Питання розвивається. Хочу вас запевнити, що вся команда на цьому зосереджена і Німеччина все більше бере в цьому участь. Дякую вам дуже. Дякую вам, наші глядачі та слухачі. Зараз ми переходимо до ранкового брифінгу, який. На якому наші журналісти «Голос Америки розпо будуть розповідати більше?